Привіт усім! Вітаю вас на каналі. Це магазин Копійочка. Нові акції в магазині, що діятимуть до 16 березня. Також покажу вам ціни на тапочки, нижню білизну та інші товари. Бажаю приємного перегляду. На усі бюстгальтери та комплекти діє знижка мінус 60% на другу одиницю. Також акція 1 плюс 1 дорівнює 3 на усі трусики. 179,90 топ жіночий однотонний з гудзиками. Комплект топ та трусики 225. Бюстгальтер у двох відтінках 150. Трусики жіночі кольорові 80. Ось такий варіант за 50. Тканина поліамід. Трусики з мереживом по 50. Склад тканини бавовна та еластан. 299,90 кольорові тканинні рюкзачки на замочку. Ось такі дитячі з брелком іграшкою 250. Маленький гаманець на блискавці 95. Дитячі з котиком 150. Маленький гаманець сердечко без цінника. Сумочка жіноча зі знижкою 185 гривень. Гаманець молодіжний 199,90. Ось такий варіант є класичний, чорний 199 також 90. Фіолетовий, червоний та шоколадного відтінку. Є відділення на блискавці на копійки 199,90. Рюкзачки дитячі, лавандовий та рожевий 375 з блискітками та брелком. Ось такий тканинний є по акції 225. Маленька сумочка бежева жіноча 375. Чорна сумочка також схожа і ціна така ж сама. Коричнева маленька сумочка на блискавці та на кнопках 400 гривень. 199,90 ось такий варіант. Тапочки м'якенькі дитячі собачка у двох кольорах 250. Ось такі ще є коричневі дитячі за 199,90. Жіночі закриті флісові 299,90. Тепленькі відкриті на дві смужки 299,90.
Така модель також 299,90 до 41 розміру. Дитячі рожеві з совою 75. Плед кольоровий з малюнком 185, 150 на 2. Плед більшого розміру 285, 2 на 2,30. Привезли ось такі цікаві шкарпетки молодіжні за 55 гривень. M&M's, Снікерс, Нутелла. Шкарпетки бамбукові 29 гривень. Шерсть, бамбук, поліамід. Ось такі бавовна 60%, 29 також. Шкарпетки з героєм Кюромі 49. Тапочки 350. Чоловічі різного є відтінку, світлі та темні. Ціна також 350 гривень. Темно-синій банний рушник 70 на 140, 225 гривень. Рушник м'якенький для обличчя мікрофібра. Ціна зі знижкою 95 гривень. Розмір рушничка 35 на 75. Рожевий з сердечками 229,90, 50 на 100. Ось такі варіанти зі знижкою 95 гривень, 70 на 140. 52% знижки. Рушник маленький кольоровий 75. Махровий з малюнком 50 на метр 95 гривень. Рушник банний 225, 70 на 140, мікрофібра. Такий з квіточкою ще є за 200 гривень, 70 на 140. Сушарка металева для одягу 475, максимальна вага навантаження 15 кг. Прасувальна дошка 699,90, 118 на 36 см. Килимки однотонні для дому чи для ванної кімнати 150 гривень, 40 на 60. Сілан-ополіскувач для тканин «Казковий лотос» 155 гривень. Парфумований кондиціонер для білизни 155. Персіл капсули для прання, упаковка 35 штук 499,90. Капсули Персіл 4 в 1, 26 штук 400 гривень.
Також діє акція «Купуй акційний порошок Аріель, Тайд чи Гала та отримай знижку на Ленор мінус 50%. Порошок Тайд 250 гривень, 2 кг 100 грамів. 340 гривень, Аріель 2 кг 700 грамів, прищепки 29,90, Ленор кондиціонер 150 гривень. Вішалка для одягу 25, упаковка 5 штук. Відбілювач кисневий 1 кг 119,90. Засіб для чищення 125 600 грамів. Засіб для видалення жиру 110 750 грамів. Санклін для миття акрилової ванни 500 грамовий 87,90. 80 гривень коштує Кауфен для видалення жиру 500 грамів. Рожева піна для чищення ванної кімнати 159,90. Спрей для чищення універсальний 140 750 грамів. Парус для ручного чищення килимів та м'яких меблів 29,90 200 грамовий. Поглинач запаху та вологи лаванда та лимон 62 гривні 60 копійок. Змінний балон 50 гривень. Спрей парфумований для розгладжування одягу від Ленор 200 гривень. Порошок Аріель 47,90 300 грамів, Тайд 49,90. Засіб від Сойка пінний кислотний пілінг для шкіри голови 212 гривень. Максимальний термозахист від Сойка 129,90 200 грамів. Експрес-кондиціонер 157,90. Реконструкція та зволоження 200 грамів. При покупці будь-якої фарби для волосся повертається 50% знижки на кешбек. Бальзам тонуючий для волосся Forte Vita 50 гривень. Олійка для волосся, ціна зі знижкою 140 гривень. Філер для волосся 150 грамів, ціна 99,90. 47,90 шампунь для волосся Маква 500 грамів, 20% знижки. Простодент, свіжа м'ята, ополіскувач 750 грамовий 65 гривень. На усі зубні щітки діє акція «Купуєте дві, третю отримаєте у подарунок». Ось така Простодент 50 гривень. Colgate 2 штуки упаковка. Ціна зі знижкою 115. Дякую, що дивились, вдалих вам та економних покупок.